Вітаю, колеги! Звати мене Гончар Тетяна, я технічний експерт компанії «Сингента» напрямок олійні культури. Знаходжусь зараз у Хмельницькій області, село Денисівка. Їдемо ми в господарство «Маяк», товариство з обмеженою відповідальністю. І у даному господарстві сьогодні будемо висівати наш новий гібрид соняшнику СИ Теос. Минулого року в даному районі цей гібрид показав найвищу урожайність. Ну, вони, в принципі, були задоволені. Їм цей Теос сподобався. Вони кажуть, щось на заміну нам Конді. І там на рівні урожайність був. Ну, да.
Коні? А по олійності, по вологості.
По вологості однаковий, плюс-мінус. Це теж середньостиглий гібрид, це для вашої зони. Він навіть краще переносить посуху, ніж Конді. Давайте детальніше познайомимося з гібридом та його характеристиками. СИ Теос. Високопродуктивний, класичний лінолевий гібрид інтенсивного типу. Гібрид вирізняється високою толерантністю до основних хвороб – фомоз, фомопсис, склеротинія. Має високу стійкість до несправжньої борошнистої роси. В умовах сьогодення спостерігається тенденція до поширення вовчку на захід нашої країни. Не виключенням є і Хмельниччина. В цьому плані гібрид є високостійким до агресивних рас вовчка – аджі. Сьогодні 1 травня, оптимальний строк для посіву соняшнику. І ми сіємо. Сонячна погода забезпечує сприятливі умови для посіву соняшника. Дощовий квітень поповнив запаси ґрунтової вологи. Посів відбувається з густотою 63 тисячі насінин на гектар. Глибина залягання насіння 4-5 см. Температура ґрунту на глибині залягання насіння становить 10 градусів по Цельсію. Маємо надію, що такі гарні стартові умови та технологія господарства дозволить максимально розкрити генетичний потенціал гібриду СИ Теос. Здорово!
Доброго дня.
Доброго дня! Як справи, Дмитрович?
Нічого, а у вас як?
<laughs> Сіємося.
Вже багато посіяли?
Добро здоров'я.
Вовчку нема у вас, слава Богу, але ж ми знаємо, що він є в Хмельницькій області, на жаль, вже в кількох локаціях. Одне господарство зовсім ним засіяне. Той самий Теос вже семирасовий буде. Дмитрович, а по удобренню розкажіть нам.
Ну, по удобренню стараємось в цьому році ще тримати марку, не знаю як, але вже да, в цьому іменно полі, то це удобрювалось декілька років органікою перед цим.
Не знижуєте.
Це ж теж живлення, це ж один з елементів, який теж утримуються хвороби, бо якщо слабка рослина, то на ньому все кидається.
Угу. Все чіпляється. А по захисту?
Ну і по захисту поки що, да, в нас ґрунтовий поки що, у нас вибрана схема, ми вносимо ґрунтові гербіциди, посів проводимо більше 70% це сінгентовським насінням, хоча раніше в нас класична тільки технологія була, зараз ми вже в деякій мірі хочемо переходити, здешевшувати технологію, переходимо на вашу сульфотехнологію, щоб трошки втікти від затрат, подивитися, попробувати, як воно.
Ґрунтовий у вас, відповідно.
Тестуємо поки що, це другий рік ми тестуємо. Торік непогані були результати, але по одному рокові не судять, так що на цей.
Три найкраще хоча б, щоб ця вибірка була.
Ну, хоча би, да. Тому ми хочемо подивитися. Все-таки ми оцінюємо насіння Сингенти як номер один, насіння іменно соняшнику.
Володимир Дмитрович, на вашому полі буде вся лінійка розміщена, нові гібриди в тому числі багато.
Через що ми стараємось тестувати завжди продукти. Якщо нам пропонують, то ми йдемо на зустріч, ніби що пропонують, і самі маємо інформацію про ці продукти, тому що кажуть, як хто володіє інформацією, той володіє світом. Так? Я вам скажу, що сама краща оцінка – це коли зробив сам на своєму полі, і то тоді набагато.
На своїй технології, на своїх ґрунтах.
Да, на своїй технології, на своїх ґрунтах, своїх умовах, от навіть і умови навіть не дуже далеко, але все рівно відрізняються.
Володимир Дмитрович, наша буде розширена лінійка, вся присутня на вашому полі. Я думаю, ви зможете її оцінити, знайти для себе гарний гібрид. Наразі ми вам дякуємо за співпрацю. <laughs> Дякую, Володимир Дмитрович. Ну що, друзі, сьогодні ми завершили посів гібриду СИ Теос. Протягом періоду вегетації будемо слідкувати за його ростом та розвитком. Підписуйтесь на наші канали, щоб не пропустити наступні випуски.